Знущання, корупція в армії, виснаженість. Ви колись цікавились, чому українські військові йдуть в СЗЧ? В суспільстві побутує думка, що свої військові частини залишають лише бусифіковані бійці без мотивації воювати. Але в реальності проблема набагато глибша. Щоб дізнатись, що змушує військових залишати їхні частини, ми в текстах анкетували більше сотні бійців СЗЧ. Тож, якщо вам цікаво, які реальні причини цього явища і що треба змінити в армії, щоб ці люди повернулись, дивіться наше відео. Найголовніша знахідка нашого дослідження – це те, що військові добровольці, які служать в армії вже багато років, так само схильні до СЗЧ, як і примусово мобілізовані. Тож, якщо вам здається, що в СЗЧ йдуть лише демотивовані і перелякані бусифіковані, це не так. Одним із наших співрозмовників був супердосвідчений і вмотивований військовий, який служив в армії ще задовго до повномасштабки. Він мав хорошу підготовку, тренувався з іноземними інструкторами, сучасною західною технікою. Це все відбувалося в якісно облаштованих казармах і полігонах. Але реалії Великої війни і закостенілі радянські методи управління в армії зламали його. Тож він пішов у СЗЧ. Інший військовий, який залишив свою частину, був командиром мотивованої роти і мав дуже хороші стосунки зі своїми підлеглими. Він розповів, що захищав своїх солдатів від шкідливих рішень командування. Тож, коли він пішов у СЗЧ, за ним пішли й інші військові. Ось його цитата.
Я зібрав практично всіх довірених людей із моєї роти і сказав, що більше не можу. Мене так це все дістало, я втомився і я тікаю. І зі мною в машині в той день 5 чи 6 солдатів і сержантів поїхало. Сказали, що ми не можемо без вас тут, бо вони знали, поки буду я, ніякий бовдур їх нікуди не пошле, а я буду їх захищати.
А тепер додам пару важливих слів про методологію нашого дослідження. Разом з соціологами тексти опитали 128 військовослужбовців, які залишили свої частини. Ми окремо поговорили з трьома бійцями в СЗЧ і капітаном ЗСУ на службі, щоб дізнатись про проблему зсередини. Але наше дослідження має певні обмеження. В ідеалі ми мали б опитати набагато більше людей, але ця місія, на жаль, не здійсненна. Очевидно, що люди, які порушили закон, дуже рідко готові добровільно і відверто про це говорити. Тому наше дослідження ґрунтується на доволі обмеженій кількості даних. Але воно все одно допомагає почути голос військових в цій ситуації і зрозуміти основні проблеми, які змусили їх піти в СЗЧ. До речі, якщо ви любите читати текстові формати або хочете детальніше дізнатись висновки дослідження, читайте його повністю за посиланням в описі відео. Якщо вам подобається наш контент, підтримайте нас донатом. Лінки на платформи також шукайте в описі. А тепер детальніше про те, чому військові залишають свої частини. Основні причини стосуються не якихось особистих проблем бійців, таких як страх, сум за домівкою чи небажанням воювати, а саме системних проблем в армії. Одна з ключових причин – це невизначеність термінами служби та ротаціями.
Більше половини анкетованих нами військових назвали це головною причиною свого СЗЧ. Відсутність перспективи демобілізації перемішалась із сильною втомою від активних бойових дій. І це все напряму б'є по ентузіазму і бойовому духу навіть найзатятіших і найвмотивованіших добровольців. Наступна за популярністю проблема – це некомпетентне командування, яке не береже своїх підлеглих. Знову-таки ця проблема ламає навіть дуже вмотивованих бійців. Ось реакція одного нашого співрозмовника військового, коли на посаду командира призначили чоловіка без військового досвіду.
От я, чувак, який пішов добровольцем у 2019 році, був у бойовому підрозділі, потім пішов в академію вчитися, потім воюю рік під Києвом, під Бахмутом. І потім у мене в підрозділі новому стає начальником тіп, який був брокером, все життя сидів у кабінеті і взагалі ні дня в армії не служив. Взагалі ні дня. Ні дня війни. І він мені віддає накази.
Виснаження, втома і відсутність можливості нормально відпочити – це наступна проблема, яка перекликається з першим пунктом. Відсутність відпусток особливо засмучує військових в тих ситуаціях, коли їх терміново треба відвідати своїх рідних. З одного боку, можна виправдати командирів, які не дають відпустки тим, що на фронті зараз не вистачає людей через проблеми з мобілізацією. Але опитані нами військові розповідали, що навіть тоді, коли побратими були готові підмінити їх на позиції, командири все одно забороняли їм йти у відпустку. Вони виправдовувалися якимись формальними обмеженнями, ну або власними пріоритетами. Четверта за популярністю проблема – це корупція в армії. Деякі наші співрозмовники поділилися, що самостійно намагались боротися з цією проблемою на місцях, але через це на них ще більше починало тиснути керівництво. В деяких випадках за такі ініціативи військових могли ще й покарати. Ось, наприклад, одна з корупційних схем, яку описав наш співрозмовник. В одному підрозділі командування шантажувало бійців. Вони вимагали в них гроші за реальні і вигадані випадки вживання алкоголю. Командири мали б офіційно виписувати штрафи за ці порушення, і ці кошти мали б іти у державний бюджет, але замість цього вони вимагали гроші у бійців і залишали їх собі. Іноді військових ще й били. Деякі бійці не витримали тиску, тому пішли у СЗЧ. Наступна проблема в армії – це ігнорування потреб у лікуванні і заборона звертатись до лікаря. Наші співрозмовники розповідали про випадки, коли військові вимушено залишали свою частину через відсутність лікування, а згодом, поправивши здоров'я, просто повертались назад. Загалом, конфлікти з командуванням – це ще одна популярна причина СЗЧ. Ці конфлікти виникають переважно через те, що командири зловживають своєю владою, несправедливо ставляться до підлеглих і тиснуть на них. Військові розповідали нам, що офіцери мають певні привілеї перед солдатським складом. Вони можуть брати часті відпустки, живуть в нормальних умовах, отримують звання учасників бойових дій без реальних на те підстав. І це дуже бісить підлеглих.
Деякі військові розповідали, що вони самостійно намагались вирішити такі конфлікти перед тим, як врешті-решт пішли у СЗЧ, так само як з корупцією. Хтось говорив з командирами, хтось із побратимами писав офіційні скарги, але це дуже часто або ні до чого не призводило, або навіть загострювало ці конфлікти. Найобурливіші випадки – це коли керівництво вдається до побиття чи знущання над підлеглими. Ось моторошна цитата військового.
Командир людині поламав кістки на обличчі, подавали на нього у військову службу правопорядку, але він дах якийсь має, домовився. І справа ніби порушена, але її не пускають далі слідчого.
І навіть попри порушену кримінальну справу, цей командир не лише уникнув покарання, а ще й дістав підвищення. Ось ще кілька менш поширених причин СЗЧ. Це страх смерті, втома від армійського примусу, образи, відчуття несправедливості через те, що інші не воюють, смерть побратимів і сум за своєю домівкою. Тож основні причини СЗЧ, на думку наших співрозмовників військових, найбільше пов'язані саме з системними проблемами армії. Емоційні й особисті фактори теж відіграють сильну роль, але все ж набагато менше впливають на рішення піти в СЗЧ. Майже половина опитаних нами військових заявили, що готові чи радше готові повернутися до ЗСУ, якщо армія зможе вилікувати свої болячки. Але одразу зазначу, що виконання цих вимог не гарантує, що всі люди одним махом повернуться в армію. Насамперед через те, що озвучені пропозиції можуть бути просто способом виправдати самого себе. Але ці зміни зможуть зменшити кількість випадків СЗЧ у майбутньому і оздоровити атмосферу в багатьох підрозділах. Отож, що ж, на думку військових, мусить зробити армійська система? Найперше, армії необхідна реформа управління і перегляд командного складу. Маленька радянська армія не переможе велику радянську армію, і військові з цим повністю погоджуються. Більшість опитаних текстами бійців, які пішли в СЗЧ, сказали, що українській армії необхідно винищити радянщину і закостенілі підходи управління. Ось що говорить один з респондентів.
Після розпаду Союзу та вся совковість нікуди не поділася, а хлопці просто вдягнули інші кокарди. Ці люди зараз керують.
Особливо військових бісять бюрократичні пережитки цієї епохи, бо, погодьтесь, останнє, про що хочеться думати, коли тебе обстрілюють градами і націлюють на тебе сотні дронів камікадзе, це те, як правильно заповнювати паперові журнали. Чітко визначені терміни служби та ротації і гарантована можливість відпочити – це також, очевидно, важливі фактори, які змусять людей повернутися назад на службу. Бо без цього у військових буде ще більше з'являтись відчуття невизначеності, і це буде їх сильно виснажувати. Також військовим просто необхідна підтримка з боку командування, а не агресія чи тиск у відповідь на прохання щось покращити. І командири повинні навчитись реагувати на скарги та вирішувати конфлікти. Опитані бійці вважають, що офіцерський склад має бути ближчим до своїх підлеглих і ставитись до них як до людей. Власне, так вони зможуть виявляти, які військові хочуть піти у СЗЧ ще до того, як це станеться, і оперативно реагувати на проблеми, які їх хвилюють.
Навіть тих, хто вже пішов в СЗЧ, можна спробувати переконати повернутися на службу якимись неформальними розмовами. Ось класна цитата нашого співрозмовника на цю тему.
Наприклад, людина тільки вийшла і сказала, що не повернеться, то не варто їй казати, що все, ти не побачиш командира, ми з тобою зв'язуватися не будемо, пішов лісом і побачиш себе там у єдиному державному реєстрі. Ні, ну який в тому сенс? Людей немає, треба спробувати його переконати повернутися. Це має результати, так поверталися. Я знаю такі випадки.
І ось позиція ще одного військового.
Моя думка, армія повинна міняти офіцерів, тому що ставлення офіцерів таке: якщо хтось злився, значить він сам слабак, а не ще хтось. Насправді моя думка така: якщо хтось кудись тікає, значить командування не вирішує поставлених завдань.
Психологічна підтримка – це ще одна дуже важлива вимога. Вона допоможе вирішувати особисті проблеми бійців, бо не всі військові, які здійснили СЗЧ, втратили мотивацію воювати. І важливо працювати з кожним випадком індивідуально, щоб зрозуміти, чому вони втекли, і запропонувати способи повернення. І ось ще декілька факторів, які змусять військових повернутися в СЗЧ. Військові просять підвищення заробітної плати, покращення побутових умов, спрощення переведення в інші частини чи роди військ і справедливу військово-лікарську комісію. Отже, проговорімо це ще раз. Армії потрібні комплексні реформи. Нещодавні зміни в системі повернення після СЗЧ вже дають позитивний результат. 10 січня Державне бюро розслідувань заявило, що до лав ЗСУ із СЗЧ повернули вже більше 7 тисяч військових. Але досі залишається багато викликів, які ще треба подолати. Армії буде дуже складно повернути бійців без відмови від радянської бюрократичної спадщини, без вирішення ключових проблем із командуванням і за відсутності елементарної людяності до військових. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ви вперше почули назву «Тексти», то я трохи розповім вам про нас. Тексти – це незалежне українське видання. Наша фішка полягає в тому, що ми намагаємось максимально вивчити проблему, яку ми висвітлюємо. Наша команда займається класичною журналістикою, а також ми робимо дослідження, аналізуючи великі масиви даних. Нещодавно ми запустили цей YouTube-канал, щоб більше людей могли дізнатись про наші матеріали. Якщо вам цікавий глибокий контент від команди журналістів, яка не женеться за сенсаціями, максимально детально вивчає проблему, а не вивалює на вас купу різних фактів і точок зору, то ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на нас і підтримайте нас донатом на одній з платформ за посиланням в описі цього відео.